Доброго вечора! Вітаємо вас на каналі YAYA. Сьогодні в нас на розпакуванні буде смартфон від OnePlus. Це модель OnePlus Ace Pro. Так, і зараз ми подивимося, доволі така велика коробка Ace Pro п'ять джі. Так, дивимось. Як бачимо, це в нас китайська версія, але тут е, зроблена вже перепрошивка даного смартфону та встановлений Oxygen прошивка. Це глобальна вже прошивка, встановлена на даний смартфон. І е, всі оновлення, все буде по повітрю. Компанія Mi Market, посилання на компанію залишимо в описі до цього відео, надає на такі смартфони вже гарантію шість місяців. І так, дуже велика така коробка. А, і так, як у нас вже ідуть е, безпосередньо перепрошивка даного смартфона робиться е, з китайської версії, тому вже не пломби, не блістера заводського немає. Так, давайте розпаковувати та подивимось, що у нас іде в комплекті постачання. Так, конверт. Що тут у нас? Так, документація, наліпки, ключик для сім-лоточка. Так, далі безпосередньо сам смартфон. Зараз ми його достанемо та продовжимо переглядати комплект. Так, щось він не хоче у нас виходити. О, ага, дуже так щільно він стояв. Так, дивимось далі. Зарядний пристрій на сто шістдесят ват в комплекті. Але, як бачимо, вилка китайська. І компанія Mi Market надає для цього випадку от такий безкоштовний перехідник, куди ми зможемо вставити нашу вилку, та не буде ніяких проблем. До речі, італійський. Так, далі чохол в комплекті. Дуже непоганий, до речі, чохол.
Так. Та зарядний кабель. Швидкий зарядний кабель, щоб наш смартфон приймав сто шістдесят ватт. Так. І це все, що є в комплекті. Тепер переходимо безпосередньо до самого смартфона. Відкладемо. Так. Дивимось. М-м-м. Дуже, дуже гарно виглядає. Матова, шершава така задня кришка. Не збирає відбитків. Дуже цікавий дизайн. Плівочка, до речі, на екрані вже поклеєна заводська, тому проблем не буде. Із коробки достали смартфон. Зараз ми ще спробуємо вдягнути чохол. Так, достали смартфон, одягнули чохол. Так, і все. Можна користуватись. Угу. Угу. І ось так в чохлі виглядає наш смартфон. Дуже непогано. Так, зараз ми знімемо чохол та пробіжимося швиденько по граням нашого OnePlus. Так, поїхали. Вверх у нас іде, більш за все, це мікрофон, а оце або інфрачервоний порт. Більш за все, інфрачервоний порт. Але я не впевнений. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто знає, що це. Так, ліва грань – це гойдалка гучності. Права грань – клавіша вмикання. Знизу в нас лоток, мікрофон, Type-C та динамік. І зараз ми ще поглянемо з приводу сім-лоточка. Так, відкриваємо та переглянемо.
Так, сім один, сім два. І як бачимо, підтримки карти пам'яті у нас немає. Але тут уже встроєних двісті п'ятдесят шість, тому, я думаю, більше чим достатньо буде для користування. Так, зараз ми вмикнемо даний смартфон та подивимось. OnePlus, Android. Іде завантаження. Так, і зараз подивимось. Так, як бачимо, є Україна, українська мова. Все як має бути, глобальна версія. Зараз ми зробимо реєстрацію та повернемося до вас за хвилинку і зможемо продовжити безпосередньо наш огляд. І так, ми пройшли вже процес реєстрації та зараз поглянемо на наш смартфон. Так, сканер у нас відбитка пальців підекранний. Зараз перевіримо, як він працює. Раз, два, три. Три з трьох. Дуже гарна така анімація. Так, зараз швиденько зайдемо в меню та подивимось про пристрій. Процесор Snapdragon вісім Gen один, оперативної пам'ять дванадцять та програмно можна додати ще сім гігабайт. І в деяких сценаріях буде аж дев'ятнадцять гігабайтів, там де буде потрібно. Але цих сім гігабайтів забереться з основного сховища, так що майте це на увазі. Так, далі. Версія Android у нас встановлена дванадцять. Так, і все, в принципі. До речі, прилетіла у нас Official Version. З'явилась нова версія прошивки, але ми не будемо її встановлювати та перевіримо на базовій, яка вже йде у нас з коробки, тест AnTuTu. Так, і зараз ми запустимо наш смартфон. До речі, тут у нас смартфон, е, назва його, як бачимо, OnePlus десять T п'ять G. Можливо, прошивка у нас встановлена OnePlus десять T, але треба буде подивитись, наскільки це має різницю. Так, запускаємо тест.
І так, тест AnTuTu. Зараз додамо гучності та почуємо, як звучить динаміки цього смартфона. Дуже непогане звучання, як можете бачити. Звук іде стерео з гучномовця та безпосередньо з динаміка, який знизу, і виходить стерео. Звучать динаміки однаково. Так, прибираємо гучність та дочекаємось безпосередньо кінця AnTuTu теста. Та подивимось, скільки балів набере наш сьогоднішній герой. І так, закінчився тест. І, як бачимо, вісімсот вісім тисяч триста тридцять дев'ять балів набирає наш смартфон. Так, подивимось рейтинг, на якому він місці. Так, вісімсот вісім. І ось тридцять перше місце. вісімсот вісім тисяч балів. Так, давайте ще перевіримо вагу нашого смартфона. У нас є ваги спеціальні. Зараз ми їх відкалібруємо та подивимось, яка вага. двісті п'ять грамів. Перевернемо. двісті п'ять грамів. Так. Тепер ми ще зробимо фото та поглянемо, як з холодного старта фотографує наш смартфон. Так, прийняти, дозволити під час використання додатка. Так. А де тут у нас вибрати максимальне?
Співвідношення, ніколи раніше не користувався OnePlus. Фотографія. Так, ну давайте спробуємо. Ось так. Це у нас прийняти, продовжити. Дуже багато питань задає. О, ось таке фото. Доволі непогане по якості. Так, в принципі, основні моменти ми з вами переглянули. І ось такий, друзі, сьогодні у нас був смартфон на розпакуванні та на коротенькому огляді. OnePlus Ace Pro п'ять G. Це китайська версія, європейська версія це десять T або десять T Pro. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Та, як завжди, бережіть себе та Україну. Слава Україні і всім пока!